Красі не буде спину. Доброго
дня! Вишивала рідним всім незламна. Я гордість, це моя, гори і поля, це.
І у державі, де іде війна, ворожою ще досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну?
Ти казала у вівторок, цілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти
Всі подивіться, та поможіть, та дивіться, рука болить. Ой-ой, Боже, та поможіть мені, та дивіться, що з пальцем стало. Баба голку у горілці дезінфікувала, ледь до кістки не дійшла, так розколупала. Палець діда враз роздувся, став як та колода. Хай би що там не боліло, в лікарню ні кроку. Бо, не дай Боже, ще щось потрапить до тіктоку.
І під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами. Попри тисячі проблем, знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими, ми живемо сивими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Я зараз хочу найбільше в світі миру і тепла, почути в думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла.